Дорога церква.
Слава Господу!
Сьогодні нам Господь дарував єднання. Будемо прославляти Господа. Як каже апостол Петро в своїх посланнях, каже: благодать вам і мир нехай примножаться.
Амінь. Слава Ісусу!
Багато ми чули Божого Слова, знаєте, і послання до євреїв, це є другий розділ, перший вірш. Апостол Павло каже: тому-то ми повинні бути особливо уважні до того, що чули, щоб часом не відпасти.
Да.
Знаєте, багато чого чують зараз християни, Слова Божого, застороги від Бога, і нам треба бути особливо уважними до себе, щоби часом не відпасти. Ми зараз бачимо, є важкий час для духовного росту християн. Зараз ми дивимося, менше можна і зібрання, хто ходить. Розслабилися, можна сказати, християни трохи. І в Слові Божому це є послання, друге послання до Коринтян написано, це є 13 розділ, 5 вірш. Апостол Павло каже: випробовуйте себе самих, чи ви у вірі, досліджуйте самі себе. Ми живемо зараз нелегкий час, і нам треба в першу чергу досліджувати самих себе. Знаєте, часом є християни, які можуть досліджувати когось, досліджувати брата, досліджувати сестру, як хто поживає, як хто служить для Господа, і дивитися на чиїсь помилки. Але апостол Павло каже: випробовуйте самих себе, досліджуйте самі себе. Випробовуймо, чи ми у вірі, чи ми дійсно служимо для Господа. Чи дійсно те, що ми чуємо не раз зібрання, чи воно дійсно нас будує? Ті слова, ці псалми, які ми співаємо, чи вони приносять нам будову? Нам потрібно дослідити самих себе, наскільки ми ходимо перед Богом. Випробовуйте самі себе, чи ми у вірі. Ми можемо багато читати в Божому Слові про мужів, які проходили великі випробування, і вони виявилися вірними в кінці для Господа. Ми можемо так якби захоплюватися тими їхніми поступками і радіти, що є сильний Господь. Але я хочу сказати те, що ми повинні випробувати себе, чи ми дійсно віримо те, що каже Господь, чи дійсно те, що написано в Слові Божому, чи ми йому довіряємося. Чи Слово Боже, яке ми чуємо, чи воно з'єднується з нашою вірою. Чи ми, коли прийшли в зібрання, ми посиділи і ми вийшли такі, як ми були до того, чи це Слово змінило нас? Випробовуємо самі себе.
Будуймо самі себе. Написано, що в Слові Божому: вникай в себе і в Писання, каже Боже Слово. Вникай в себе і в Писання. Не вникай в брата чи в сестру, а вникай в себе. Досліджуймо Писання, бо ми хочемо мати через них життя вічне, каже Боже Слово. Перебуваємо в Святому Писанні. Як ми проводимо своє життя? Як ми проводимо свій вільний час? Це є випробування нашої віри. Що перше тягнеться до наших рук? Телефон полистати, новини, може, хто ще що дивиться. Що тягнеться до наших рук перше? Це є випробування віри нашої. Ми можемо не проходити такого великого якого-то випробування, а ми ще часом думаємо, от якби таке випробування досягло до мене, я би в ньому встояв. Брати і сестри, випробовуємо себе самих, каже Боже Слово. Коли ми перебуваємо більше в тому, в чому не потрібно перебувати, ми не перебуваємо в Божому Слові, в нас немає в розумі постійно Божого Слова, в нас немає молитви. Про яке ще випробування може йти мова? Випробовуймо самі себе, каже Боже Слово. Коли ми приходимо і маємо вільний час, чи в нас горить серце бажанням відкрити Боже Слово і почути, що хоче сказати до мене Господь. Алілуя.
Дух Святой.
Ремено клабедес, алілуя. Чи розум наш вільний зараз? От коли ми зараз сидимо на цьому місці, чи Слово Боже торкається до нашого серця? Авва, Отче. Знаєте, часом, коли говориться Боже Слово, ми можемо його приймати, ми можемо його противитися. Це залежить від нас. Господь сказав: я стою біля дверей серця твого і стукаю. Вибір, чи ми відчинимо двері, чи ми будемо противитися. Що хоче сказати до нас Господь? В Слові Божому ще є написано. Перше послання до Тимофія, 6 розділ і 6 вірш каже: велике надбання бути побожним і задоволеним. Бути побожним і задоволеним – це є велике надбання.
Доводиться бачити, говорити з християнами, які чомусь є недовольні. Нині, дивлячись, і непогано живуть, багато чого мають, але є недовольні. Бо чого? Бо хочуть мати ще більше. Правда? Така є людська натура. Коли людина, вона не живе з Господом, вона не довіряє Господу своє життя, вона не навчилася бути задоволеною від того, що має. Вона і тоді буде незадоволена. Але велике надбання бути і мати таке серце, щоби бути побожним і задоволеним, що би в нашому житті не було. Це є знову ж таки перевірка нашої віри, самих себе. От перевіримо зараз, чи ми є зараз на цьому місці, чи ми є задоволені. В людей може бути набагато більше яких-то проблем і переживань, і вони кажуть: Боже, я дякую Тобі. І коли є в серце в людини таке, то вона має велике надбання бути побожним і задоволеним. І зразу Слово Боже дає відповідь, чому. Сьомий вірш каже, тому що ми нічого не принесли в цей світ, то ясно, що нічого і не зможемо винести з нього. І тому Боже каже Слово, будьте задоволені, радійте в Господі, дякуйте Йому за все. Не раз ми згадуємо такі слова, правда, коли є День подяки, і ми є радісні, ми зібралися дякувати Господу. Сьогодні також цей час. Ми сьогодні зібралися в цей недільний час подякувати Йому, почути яке то слово для себе і зробити перевірку самих же себе. Чи ми у вірі? Чи ми перебуваємо в Господі? Чи ми служимо для Нього? Чи ми рвемося спілкуватися з Ним? Чи ми хочемо чути, що хоче сказати для нас Господь через Слово Своє святе? І коли християнин перебуває в своєму слові, в Божому Слові Святому, читаючи Євангелію, Біблію, яку він має свою, він перебуває в Господі. Він не раз чує, що хоче сказати до нього Господь. Він не раз смиряє своє серце перед Богом і каже: Боже, я є такий, чи я є така, Боже, прости мене. Ми ж ходимо в зібрання для того, щоб мати життя вічне, правда? Ми спілкуємося, ми через Боже Слово очищаємося, збудовуємося тоді, коли ми є уважні.
Тому то будьте особливо уважні до того, що чули, щоб часом не відпасти, каже Боже Слово. Ми багато чуємо Божого Слова, багато до нас проповідується, і ми читаємо, брати і сестри, і каже Боже Слово, і чи ми уникнемо такого великого покарання, коли Господь буде судити вселену. І коли ми не підкорімося Божому Слову, яке ми чули не раз, що ми тоді скажемо перед Господом? Хай Господь допоможе кожному із нас розуміти, що спасіння залежить від нас. Господь для нашого спасіння зробив все. Він прийшов на цю землю, віддавши життя, проливши кров, воскресши і сказавши: я іду і приготовлю місце. Він все зробив для нас, для нашого спасіння. І написано навіть, коли Він возносився і відкрив їм розум для розуміння Писання. Хай Господь благословить нас в тому, щоб ми, коли читаємо Боже Слово, щоб ми завжди просили в Господа: Боже, відкрий! Для того, щоб ми могли спастися через Слово Твоє. Алілуя! Ми можемо читати, коли просто відкрили, пробіглися очима, і ніби нам вже легше, ми вже в своєму щоденнику, можна сказати, поставили галочку, ну ми ж сьогодні читали, але те, що ми прочитали, чи воно залишилося в нашому серці? Чи ми тільки пробіглися і нічого не запам'ятали? Будуймо своє спасіння.
Алілуя, Господи.
Ми є будівники. Господь, заложивши основу, Він є краєугольний камінь, як написано, і каже, будуйте себе священство святе. Ми є дім духовний, правда ж? І ми не раз чуємо Боже Слово. Хто зруйнує дім Божий, що каже Боже Слово?
То покарає Господь.
Того покарає Господь. Брати і сестри, пройдімо своє життя. Обійдімо себе, не когось іншого. Можливо, були в нас в житті такі обставини, що, може, ми оскорбили Дух Святий. Що, може, ми своїми вчинками, там, де обітає Господь, руйнуємо цей храм своїм життям, своїм походженням, своєю, можливо, легковажністю до Господа. Хай Господь допоможе нам цьому, Щоб ми оказалися перед Господом чисті. Хай Господь благословить і допоможе кожному із нас. Знаєте, ще зачитаю одне місце з Писання, і ми будемо молитися. Це є послання до Римлян, 8 вірш, 8 розділ, 26 вірш. Каже: так само і Дух допомагає нам в немочах наших, так як ми не знаємо, про що молитися, як належить. Але Дух Святий заступається за нас зітханнями невимовними. Ми зараз будемо молитися, і в кожного є на серці яка-то потреба. В кожного, можливо, на серці є яка-то проблема. І ми часом думаємо, що ми своїми краснорічивими словами, ну так же до Господа возвемо, і Він же так нас почує. Ісус Христос каже, часом ми можемо молитися, але Він нас попереджує: не будьте багатослівні, як язичники, бо вони думають, що коли так моляться, що Господь їх почує. Перш ніж ви молитеся, каже Господь, я знаю, що ви хочете сказати, я знаю, яка у вас є потреба на серці, але ви будьте щирими переді мною, ви відкрийте своє серце і моліться. І каже Слово Боже, так само і Дух допомагає нам в немочах наших. Часом ми маємо немочі духовні. І ми, можливо, і кульгаємо в духовній стороні. Але в нас є той, який допомагає. І Він заступається за нас. Тож, як будемо молитися, молімося Духом Святим. Бо ми не можемо назвати так своїми словами Господа, тільки Духом Святим, каже Боже Слово. А той, хто випробовує серця, знає, яка думка в Духа, і він заступається за святих по волі Божій. Хай Господь благословить кожного із нас, а ми зараз вознесемо подяку і щиру молитву до Господа. Амінь.